Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові зафіксували жорсткий акт силової мобілізації. На відео бачимо, як співробітники ТЦК намагались запакувати чоловіка в бус. Він опирався з усіх сил, тому військові почали його бити руками і ногами. Чоловік боровся відчайдушно. Проти військових було четверо, і в результаті вони його все ж запакували.